Всіх вітаю на своєму каналі. Ось така півонія сьогодні у мене рожева. Вже бутончики лопаються, вже вона заквітає. Рання вже я не знімала. Із суботи у нас почалися поминальні ці дні, гробки. Мене попросили, я її всю зрізала, так що не було навіть що знімати. І тут такі бутони великі, просто такі тут два куща разом. Ось такі просто, просто шикарні стоять. Ну, така вона простенька, така, як і всіх, мабуть, ця рожева, але вона дуже пахуча. Мені дуже вона нравиться. І таке пряме стебло у неї, не крутиться вона. Ну, ось так. Висадила сюди, ось до самого туди забору. Я знімала в минулому році. Вона вже ось сюди зійшла. Жоржинка. Вона така низькоросла. Ну, тут затінок, то вона трошечки тянулася. Така коралового кольору. Гарна. І заквітли мої півні. Ну, мабуть, вони в кожному дворі ось такі є. Але вони просто, просто красунчики. Я це не знала навіть, який тут сорт. Розсадила. Оце один кущ сюди голубий зацвів. Розсадила і получився весь такий рядок. Камера показує такий світло-фіолетовий якийсь, ну він не світло-фіолетовий, він темно-синій. А камера показує фіолетовий. Можливо, із-за того, геть воно іскажає. Я втопила свій телефон, це знімаю, воно мені не сильно дуже так і подобається, як він показує. Не знаю, чи новий купувати, чи в ремонт здавати. Ось такі бородачі у нас стоять. Ось такі.
Гарні такі. Ще тут під деревом квітує флокс. Черешеньки мої. Е, ті, що я показувала, що вони ото по дві, по три, вони майже всі повідпадали. Отут ось сюди, ось такі вони позалишалися, деякі великі, ці злиті. А ті, що були, ну ось сюди вона така злита. Там деякі, деякі тільки задержалися, а то в основному всі поотпадали. Якась аномалія була. Ну, а з цієї сторони такий низенький квіт. Верхушка така геть, така блакитна-блакитна, нічого камера не передає. Він фіолетовий, передає фіолетове, а він не фіолетовий, він, він такий темно, темно-синій. Ну, і скажає повністю. Тут якийсь ось такий здоровий буде голубий. Не знаю, він в минулому році не квіт. Такі великі. Може там щось всередині щось. Ні, такий голубий. Ну і тут мене, <laughs> щось мене їх багато так. Я в минулому році давала на парк, на наш місцевий. Роздавала, приїжджала жінка, в минулому році давала їй хризантеми. І вона в цьому році каже, ну, я вас брала хризантеми, вимерзли. Я кажу, в мене теж дуже багато вимерзло, але трішки є. Ось рожевий. Низ такий, все показує в одному тоні. А на самом деле, що верхушечка більш розовіша, низ світліший. Ну, лілії мої тут гарні. Там біля хати дуже погані. А тут гарні лілії. Трошечки півнів треба повикидати, а лілій сюди більше насадити. Тут їм подобається. Тут йде затінок. Якийсь такий цей голубий, я не знаю, що це таке за півень порвала. Ось ще роже. А, це ж цей кущ рожевенький. Коричневі вони пізні, а це щось він не лізе, це верхушечка така пісочна, а низ темно-коричневий. Ось сюди чорнявий цей вилазить.
Він пізніше всіх в минулому році був, а це ж, ну, вони всі лізуть. Всі лізуть разом. Да, цього сорту дуже багато. Але чим хорошо, ну, завтра на кладовище ще ми їдемо до чоловікового баба, діти, дядько поховані, ще туди, оце останні, останнє кладовище, то наріжу цих, поставлю в букет. Вони гарно стоять. Ну, ось так. Ось такі. Ну, так наяву то краще виглядає, чим я оце дивлюся на камеру. Ну, біла півонія в цьому році буде пару квіточок. Вона тут, наче така і розложиста, це пообриваємо такі геть дрібнесенькі. Ой, я свою е, лимон шифон і ті дві ще якісь взяла теж ще, а, бардзела і лимон шифон, я їх всі пообривала бутони. Дивилася, дивилася, там такі були гарненькі бутончики. І я думаю, та я їх пообриваю. Ось тут гарно виглядає. Угу. Ось тут гарно виглядає такі. Але все одно, вони сині, а на камері вони фіолетові. І оце знову якийсь синій. Я ну, вже не дочекаюся, коли він розквітне. Я позабувалася. І лінь дивиться, вони, який він там сюди розовенький. Ну, ось так. Ой, затронула, пахнуть так. Ось так. І ось сюди низькорослі, я їх залишила, вони такі простенькі, але вони низенькі і, і такі вони, ну, не ламаються, стебло таке міцне-міцне у них. Вони низенькі. Бачите, висвітлює, він, вони такі блакитно-блакитний колір, а висвітлює камера.
Уже гвоздика ця піднялася, як ліс стоїть. І тут, тут буду вбирати теж півники, бо там посадила троянди, і вони їх просто глушать. У мене так було весною все в порядку, а це все одна гущавина. Ось сюди заквітне скоро смолка, буде всі такі яскраві п'ятна будуть.